Як бачите, рухається, рухається, зокрема, через те, що росіяни мають суттєву перевагу в людях. І для того, аби протистояти цій ворожій навалі, секретар Ради національної безпеки і оборони сказав, що нам потрібно сто шістдесят тисяч людей мобілізувати. Однак до війська можна приєднатися не тільки в межах безпосередньо мобілізації, як обов'язку, можна долучитися через службу за контрактом. І про це ми будемо зараз говорити із полковником, начальником сектору комплектування, заступником начальника Кіровоградського О Т Ц К та С П Андрієм Лисенком. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
За вашими спостереженнями, чи є зараз у українців цікавість до служби за контрактом, якщо порівнювати у відсотковому співвідношенні до тих, хто мобілізується, власне, за повісткою, і тими, хто приходить до за контрактом, то які це будуть цифри?
Звісно, є, тому що військова служба за контрактом є виключно службою в добровільному порядку, і туди йдуть добровольці. Приблизно ми маємо двадцять п'ять-тридцять відсотків від загальної чисельності мобіліза-, мобілізованих. Ну, в крайньому разі Кіровоградський О Т Ц К та С П здійснює такі цифри, такі дає таку кількість людей.
Які наразі є різновиди контракту і чим вони відрізняються?
Є контракт у нас строковий, це на визначені терміни від одного до десяти років, і є е, контракти, які здійснюються до початку демобілізації. Тобто людина йде на таких самих підставах, е, як і за мобілізацією, проте має переваги в тому, що е, відбирає, вибирає собі військову частину, куди він йде, і вибирає військово-облікову спеціальність, на якій він буде служити. Ну, звісно, якщо він підходить по параметрам на військову службу за контрактом.
Вступити до Збройних сил України за контрактом можна і у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, то, ну і пізніше теж, але я маю на увазі, що ця вікова група може заключити контракт. Які тут є нюанси і особливості?
Основним нюансом даної категорії наших громадян є те, що вони заключають контракт на один рік. Також у нас на один рік можуть заключити контракти ті фахівці з медичними спеціальностями та психологічними спеціальностями.
Угу. Які основні вимоги до людей, які приходять і хочуть служити за контрактом?
Ну, основна вимога – це, звісно, те, щоб людина була добровольцем, те, щоб вона мала бажання служити. Далі ми відбираємо чоловіків і жінок віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, о, від вісімнадцяти до шести, вибачаюсь, до шістдесяти років, придатних за станом здоров'я, які мають відповідний рівень освіти, а це не нижче базової середньої освіти, і також мають ну, гідний, які пройшли високий професійно-психологічний відбір і готові воювати.
А у чому е, переваги і різниця від того, коли ти мобілізуєшся за повісткою і йдеш за контрактом?
Ну, по-перше, за контрактом ти е, вибираєш собі ту військову частину, яка тобі до вподоби. Е, десь у когось служать родичі, десь хтось е, чув про бойові такі бригади і е, ну, мріяв е, служити. Наприклад, вчора прийшов хлопчик, якому вчора виповнилось вісімнадцять років, він прийшов до Т Ц К та С П, е, і все життя він мріяв служити в Д Ш В. Тому ми підбираємо таким людям е, відповідно військові облікові спеціальності, відповідні частини, отримуємо рекомендаційні листи, вивчаємо, оформлюємо і відправляємо до навчальних центрів Збройних сил України.
От з приводу рекомендаційних листів. Люди, які йдуть за повісткою, вони теж можуть отримати рекомендаційний лист від бригади, але ми неодноразово чули і обговорювали це в ефірах, що не завжди Т Ц К та С П зважають на ці рекомендаційні листи. Якщо йдеться про службу за контрактом і ти маєш рекомендаційний лист, то чи це означає стовідсоткове потрапляння в ту бригаду, від якої ти цей лист отримав?
Так, це означає стовідсоткове потрапляння, але після відповідного навчального центру. Після того, як людина пройде базову загальну військову підготовку, фахову підготовку, і тоді він тільки йде до військової частини, ту, яку він вибрав, обрав.
Угу. Який алгоритм дій? Якщо людина ухвалила для себе рішення іти служити у Збройних силах України за контрактом, то от перше, друге, третє, що їй треба зробити?
Ну, перше, це прийти до Т Ц К та С П. Далі, посадові особи Т Ц К та С П, як правило, це інструктор з рекрутингу, він вивчає всі облікові дані, по всім базам даних перевіряє його. Далі даний кандидат направляється для проходження військово-лікарської комісії, проходить професійно-психологічний відбір обов'язково. Далі з кандидатом працюють індивідуально, де йому підбирають ту професію і посаду, якій він відповідає по своїм якостям. Ну, після того, як ми оформлюємо особову справу, там потрібно зібрати лише ряд довідок з диспансерів, нарко-, наркологічного диспансеру, з пси-, господі, з інших диспансерів.
Угу, угу.
Вони долучаються до особової справи. Якщо особа підходить по всім параметрам і отримує рекомендаційний лист від командира військової частини, то ми направляємо їх до навчальних центрів. Рекомендаційний лист він може отримати навіть в Т Ц К, тому що багато представників рекрутингів, рекрутингових центрів Збройних сил України перебувають в Т Ц К, і вони видають на відповідні військові частини, а можуть без-, звернутися безпосередньо до командира військової частини і отримати там.
Міністерство оборони повідомляло, що у жовтні двадцять відсотків тих, хто зверталися до рекрутингових центрів і таким чином проявляли свою цікавість до служби у Збройних силах України, це були жінки. Але я, спілкуючись із військовослужбовицями, чую від них, що часто, коли вони приходять до Т Ц К, то їх відправляють на так звані жіночі посади. Це медична служба, зараз ще додалися дрони, тобто на Операторок дронів направляють, але багато з них, серед тих дівчат, з якими я спілкувалася, вони готові і до іншої служби, вони готові до бойової роботи. Якщо йдеш за контрактом і ти жінка, які у тебе перспективи?
Все залежить від готовності до е, заключення контракту на певні військові посади, а також е, рішення командира військової частини, на яких е, командир готовий прийняти е, цього кандидата, верні, цього вже військовослужбовця е, для проходження служби.
Угу. Тобто це треба на рівні бригад е, домовлятися і знаходити собі місце, ви просто вже е, цей процес оформлюєте.
Так. Так, звісно, основна, е, те, щоб людина була в готовності воювати, це її бажання. Це саме перше і основне, що повинно бути.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, за те, що приєдналися. Це був Андрій Лисенко, полковник, начальник сектору комплектування, заступник начальника Кіровоградського О Т Ц К та С П.